Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко "Нові пригоди в лісовій школі". Історія "Сонячний зайчик і сонячний вовк". Розділ VI. Кося і Колько чистили перед сном зуби на подвір'ї. Вони жили поруч, були сусідами. "Що ж тепер буде? – бідкався Кося. – Це ж знову боятися доведеться. Терентію тепер таки не до нас. Його зранку до ночі сонячний вовк ганяє. Колько задумався, а тоді рішуче сказав: "Треба викрасти чорне дзеркальце, поки баба Яга спатиме". "Ах, що ти таке говориш? Страшно ж!" – жахнувся Кося. "А вже ж страшно. Але що Терентій сказав? Страх – це ах, ах, ах. Сміх – це ха-ха-ха. Якщо страшно, то зморгни і літери переверни". "Ага, я он моргаю, моргаю, а все одно страшно", – зітхнув Кося. "Але ж іншого виходу нема", – розвів лапами Колько. "Треба Терентія рятувати. По-перше, він же нас врятував. По-друге, без Терентія на все життя залишимось боягузами. Бачиш же, без Терентія ніяк не навчимося ті літери перевертати. Тільки він може нас навчити". "Мабуть, так", – погодився Кося. "Тільки давай підемо до хатинки на курячих ніжках перед самісіньким світанком, і баба Яга тоді найміцніше спатиме, і сонце от-от вийде. Терентій з'явиться". "Давай", – погодився Колько. "На дворі сьогодні спатимемо, – сказав Кося. "Я на твої голочки вуха покладу, щоб не проспати". "Гаразд. Далі буде".
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.